Різдво Христове – свято, на яке чекають і дорослі, і діти. Українське Різдво пов'язане з віковими традиціями, і в кожному регіоні нашої країни є свої обряди. Про волинські говоритимемо із етнографинею Оксаною Моренчук. Вітаю на Суспільному. Пані Оксано, що передує Різдву? З чого потрібно починати і коли ці підготовчі роботи розпочинаються? Як було колись і які трансформації відбулись з часом?
З п'ятнадцятого листопада розпочинається Пилипівський піст або Пилипівка, ще його називають передріздвяний піст. І з цього моменту розпочиналися перші підготовки до Великого Різдва. Кожна вікова категорія людей мала свої певні турботи, підготовку. Діти, молодь збиралися, виготовляли атрибути до Різдва. Це і різноманітні прикраси із соломи, із тканини, із тіста, з глини, якими пізніше будуть оздоблювати житло. Також виготовляли маски ряджених, зірки, з якими пізніше підуть колядувати, це вертепні шопки, тобто все те, що буде потрібно під час різдвяно-новорічних свят. Ну, а у дорослих були свої клопоти. Зазвичай перед Різдвом організовувалися великі ярмарки, куди гончарі звозили свою продукцію, гончарні вироби, посуд, інше кухонне начиння. І багато господинь їхало на такі ярмарки, щоб купити нову макітру, новий горщик, все те, чого не вистачало у сім'ї, в побуті. Наступний етап підготовки розпочинався саме на введення в храм Пресвятої Богородиці, яке відзначається двадцять першого листопада, ну, ми говоримо за юліанським календарем. Саме тоді можна було почути перші колядки-щедрівки, адже молодь, діти та й дорослі збиралися в колективи, гуртки, розучували е, пісні, колядки, щедрівки, різні віншування, вірші, е, побажання. Наступний уже етап підготовки саме припадає на Спиридона Сонцеворота, якого відзначають дванадцятого грудня. Ось тоді етап підготовки набирає таких більших обертів. Саме з цього часу господині починають хазяйнувати у своєму помешканні, у хаті, миють лави, миють стіл, підбілюють піч і припічок, виносять із хати ткацьке начиння, різні пристосування для прядіння, тому що свята наближаються. І працювати, ткати у свято великий гріх. І це все займало також місце, його потрібно було винести із хати. Ну, а господарі, чоловіки із синами, починали наводити лад на вулиці, на подвір'ї, складали дрова, наводили порядок у клунях, коморах, хлівах, тому що до цього великого свята вважали, що потрібно, щоб кругом було прибрано, був порядок. Завершальний етап саме, напевно, припадає на двадцяте грудня, на Гната. Ось тоді господар уже колов кабанчика, а господиня починала готувати м'ясні страви.
Але не на святвечір, як ми знаємо, піст ще триває, не можна таке споживати, а готувала на Різдво. Тобто готувала, але не їла, не смакувала. Це все сушила тонкі ковбаски, запікала товсті ковбаски, робила різні печені, тобто м'ясні страви. Перед святом застеляли скатертини святкові, діставали їх із скринь, покривали ікони рушниками. І на цьому, напевно, підготовка вже й завершена.
Поясніть, будь ласка, що таке різдвяний павук, чи був він поширений на Волині і чому саме така назва?
Це складена конструкція, така прикраса. Виготовляли її із соломинок, які завчасно наперед заготовляли і вже ближче до свята починали пронизувати ляною чи конопляною ниткою, зв'язувати у формі ромбиків. Ті ромбики з'єднували між собою, солом'яний павук прикріплювали до центрального балька у хаті, який називають сволок. Ось там він і висів поважно до закінчення різдвяно-новорічних свят, тобто до завершення водохрещ. Чому називають павук? Ну, достеменно однозначної відповіді немає на це запитання. Ну, одне твердження, найбільш, що мені імпонує, це те, що коли у темну пору доби на столі запалювали свічку, то на стінах і стелі утворювались дуже красиві тіні від павука, які нагадували павутинку. Також ми знаємо, що павук є символом ем, творення світобудови. І казали, що павучок, коли снує свою павутинку, він наче снує, створює всесвіт, створює е, життя. Ми знаємо, що за е, віруваннями саме напередодні Різдва із неба спускаються на землю е, духи померлих родичів, предків, і де ж вони осідають? Або з-поміж колосків дідуха, або, за одним із тверджень, вони знаходяться впродовж цілих свят саме серед соломинок цього різдвяного павука. І вважали, що хворій людині потрібно неодмінно постояти під павуком, і тоді вона одужає. Також жінка, яка довгий час не могла стати матір'ю, завагітніти, їй теж пропонувалося постояти під павуком, і вона неодмінно отримає дар материнства. Павук після свята ні в якому разі не викидали, не кидали під ноги свійським тваринам у хліви, а зазвичай його спалювали у печі, адже він за такими світоглядними переконаннями вбирав у себе багато різної енергетики.
Святкування Різдва має свій сценарій, і починається він у день, який передує святій вечері.
Які традиції підготовки до святвечора були у нашому регіоні?
З самого ранку ставала господиня, адже вона мала б зробити найбільше роботи за цей день, встигнути підготувати святкову вечерю на святвечір. Першою починала готувати кутю, розпалювала піч, у горщику ставила варити кутю. І тут теж дотримувалось певних таких переконань та звичаїв. Дивилися, щоб кутя не збігла, адже якщо збіжить рідина з куті, коли вона закипить, буде варитися по стінках горщика, то жнива будуть дощовими. Також дуже хорошою прикметою було, коли кутя, як звариться, утвориться така шапка, дещо підніметься. Це означає, що наступний рік, який наближається, буде дуже багатим, щедрим та урожайним. Коли кутя уже зварена, її діставали, ставили або на припічок, або на покуть. Уже в кожній місцевості були свої якісь звичаї щодо цього, але обов'язково горщик з кутею накривали, чи то рушником, чи портовиною, чи навіть хлібиною. В той час, як господиня була у хаті, то господар із синами наводив, знову ж таки, свої справи виконував по господарству. Перш за все, потрібно було підготувати корм для худоби на все Різдво, щоб не брати під час свята ріжучі предмети. І коли вже трішки менше часу лишалося до тієї зірочки, яка має зійти, то господар обов'язково мав вдосталь нагодувати свійську худобу, тому що вірили, що саме напередодні Різдва тварини можуть говорити, спілкуватися із Господом. І якщо тварини домашні будуть голодні, ненагодовані, вони пожаліються Господу Богу. І це погано буде для самої родини. Тому дуже стежили, щоб тварини були ситі перед Різдвом. І тоді, коли вже збиралася родина в хаті, то в окремих наших населених пунктах Волині хату освячували свяченою водою. Хата освячена, і наставав час вносити у хату ще один атрибут різдвяно-новорічних свят – це дідух. Зазвичай вносили його в хату або господар, якщо господаря не було, могла вносити старша жінка-господиня. Це сніп або обжинковий, або зажинковий, із колосків зернових культур, найчастіше жита, так як жито найбільше родило в нашому регіоні. Також дідух могли робити з пшениці, ячменю, а могли робити дідух із різних культур. Туди і льон вкладали, і овес, і різні злаки. Перев'язували дідух перевеслом одним або кількома. Дідух міг бути або маленький, або великий. Якщо маленький, його зазвичай ставили на стіл. А якщо він був більший, на покуті, отой маленький божник, там, де були хатні ікони. І це так, як і павук. Вважали, що предки, їхні душі саме в тих в колосках, з-поміж тих колосків будуть розміщуватись до кінця свят. Після водохрещ дідух теж не викидали, обмолочували зерно.
Частинку зерна могли дати курам, іншій птиці домашній, а частину зерна приберегли, поклали, і потім, коли йдуть у поле засівати весною, то додавали до того зерна. І це мало б теж принести кращий урожай. Ну, а солому, звісно, спалювали. І коли зірочка зійшла, ось тоді наставав самий важливий час, етап, коли всі починали підходити ближче до столу.
Отож, стіл накритий. Як відбувалась сама вечеря?
В хаті має бути тиша, спокій, тільки хороші думки, дружня атмосфера, ніякого крику, шуму і тим більше сварок не могло бути. Обов'язково на столі запалювали свічку. І не розпочиналася жодна святкова вечеря без молитви. Сім'я молилася до Бога. Після цього не забували здмухнути лаву. Вірили, що, можливо, душечка померлого родича десь там розмістилась на лаві, щоб не сісти на неї, потрібно було здмухнути. І тоді, коли сідали вже за стіл, починали куштувати страви. В одних місцевостях зафіксовано, що першою споживали кутю, обрядову страву, а в інших місцевостях переконані місцеві жителі, що кутю їли на завершення вечері. А ще третій варіант – могли тільки спробувати кутю, а вже повністю її їсти по закінченню вечері. І на завершення, звісно, після частування, а страви були лише пісними, не було ніяких алкогольних напоїв, тобто тільки скромні страви, то в кінці сім'я співала колядки.
Яка була волинська кутя і чи різниця ця страва від тої, яку готують нині господині?
Кутя відрізняється від тієї нашої традиційної волинської. І я впевнена, багато хто навіть не замислюється, якою кутя була здавна. Сьогодні ми звикли говорити, що кутя солодка, пшенична крупа, заправлена щедро медом, горішками, родзинками, перемеленим маком, ще додають різні сухофрукти, хто вже що полюбляє. А насправді кутя була не солодка. Варене зерно або ячменю, або пшениці. На святвечір його заправляли лише олійкою, а вже на Різдво, коли вже піст минув, можна їсти не пісну їжу, то кутю заправляли шкварками. Ми маємо пам'ятати про ту нашу волинську традиційну, але ніхто не забороняє їсти ось цю солодку, яку дуже полюбляють діти.
Які страви ще готували і чи є якась суто традиційна волинська виняткова страва?
Кількість страв залежала від можливостей самої сім'ї. Ми не будемо зараз говорити про обов'язкове правило дванадцять страв на столі. Ні, цього правила не було, не існувало. Перше – це кутя. Друге – це борщ, його називали колядний або голий борщ, найчастіше із капусти або розсолу капустяного із різними грибами сушеними.
Також це міг бути червоний борщ із червоних столових бурячків, борщ із сухої риби. Риба в якійсь хоч одній страві, але мала б бути на столі. Якщо не було борщу із рибою, то мала б бути смажена риба. І до сьогодні готують в нашому краї саме печена капуста у печі, приправлена вона гірчичкою. Якщо капусту не пекли, то тоді тушкували. До столу ще могли приготувати вареники. Начинку робили із пшона, із квасолі чи з гречки. До борщу чи не обов'язково мали бути пампушки, виготовлені з дріжджового тіста. З-поміж напоїв, ну, найпоширенішим і чи не таким основним напоєм це був узвар із сухофруктів. Його ще називали сушина із сушених яблук, груш, слив, чорниць, те, що господиня могла насушити впродовж літа, впродовж сезону. Також могли і робити ще і кашу, наприклад, з бобових, тобто варений горох чи варена квасоля. Ну, але жодних м'ясних страв чи непісних на столі бути не могло.
В деяких селах в давнину після вечері кутю давали свійським тваринам. І взагалі ця страва ніколи не викидалася. Чи роблять так на Волині?
Кутю не можна було викидати, тому що це обрядова страва, це навіть був гріх. Верхню частинку куті, коли вона була зварена, її знімали. І або на початку, перед вечерею, а найчастіше після вечері, її роздавали свійським тваринам, свійській худобі, щоб тварини були здорові. Так само роздавали і птиці. Кутю старалися доїсти, щоб вона не лишалася. Обов'язково трішки куті лишали на столі у макітрі. Так само і деякі інші страви, залишали і ложки, адже вірили, що вночі після вечері обов'язково приходять душі померлих вечеряти за стіл, і для них потрібно було лишити вечерю.
Вечеряли, співали, чи ще були якісь обряди?
Коли поспівають, коли повечеряють, виходили дивитися на небо. Якщо на небі було багато зірок, це означало, що буде дуже врожайний і вдалий рік. Крім того, були ще обряди, пов'язані із господарем. Господар ішов у свій сад, брав з собою сокиру і лякав дерева плодові. Підходив до кожного дерева, легенько постукував по стовбуру і говорив: «Не будете родити цього року, я вас зрубаю». І це мало б налякати дерево, і воно мало б дати хороші плоди.
І ось настало Різдво. З чого розпочинався цей день у волинських сім'ях?
Досвіда ставала сім'я і відправлялася у церкву на службу. Після служби поверталися Додому, снідали, уже частувалися тими стравами, які приготовила господиня ще напередодні, завчасно, і ковбаски, і печені. В окремих регіонах це були і, і запечене м'ясо, і навіть копчене м'ясо, ну і багато інших смачних страв. І після цього в деяких населених пунктах, якщо традиція була колядувати уже на перший день Різдва, то чекали колядників.
Ось давайте і поговоримо про колядки та вертепи. Хто і коли це робив, як це було колись і наскільки видозмінилась ця традиція нині.
В одних населених пунктах колядувати йшли після вечері на святвечір. Коли завершувалась вечеря, господарі виглядували з вікна і чекали, коли ж там уже колядники підійдуть. В інших населених пунктах зафіксовано, що колядувати ходили та й сьогодні ходять на перший день Різдва після обіду. Чому після обіду? Тому що до обіду вся, вся сім'я, господарі перебували в церкві, вдома нікого не було. І ще були теж такі варіанти, коли колядували на другий день Різдва або від Різдва до Василя, ось цей період. Ну, а тепер хто колядував? Найчастіше колядували діти та молодь. Колядували е, старші теж, але така традиція поширилась дещо пізніше, коли починали ходити колядувати і збирати чи кошти, чи щось необхідне на церкву. Дуже хотілося, щоб першими прийшли у хату чи на обійстя колядувати саме хлопчики. Це принесе велике щастя і добробут на, на наступний рік. Звісно, ця традиція уже дещо змінилася. Раніше ходили колядувати з такими обов'язковими атрибутами, як, наприклад, різдвяна зірка на такій дерев'яній основі, і несли з собою вертепну шопку і розігрували таке ціле дійство, як у вигляді лялькового театру, тобто в шопці, як відбувалися біблійні, біблійна ось ця історія, коли навіть шопка могла мати два рівні, перший поверх, другий поверх. Самі колядники розігрували таку виставу, і були і пастухи, і цар. Трішечки ці традиції так відходять. От менше можна зустріти колядників, які мали б із собою такий цікавий атрибут, як різдвяну шопку або вертеп. Але зірку обов'язково колядники з собою носять і сьогодні.
Як довго тривають різдвяні дні?
Святкування Різдва зазвичай і ось цих різдвяно-новорічних свят тривало до Водохреща. Ось якраз вже по закінченню водохрещ водичку освятили, обійстя покропили, і житло, і, і всі окропилися свяченою водою. Ось тоді свята і вже минали. Тоді Забирали із хати дідуха і різдвяного павука, інші прикраси, і помаленьку-помаленьку починали вже повертатися до цих, до тих буденних днів, у яких жили кожного дня.
Дякую вам, пані Оксано, за пізнавальну розмову. Я бажаю усім смачної куті, тихого Різдва та переможного прийдешнього року.